Один мільярд євро на біженців вже найближчим часом виділять країни Європейського Союзу. Це погодили вчора на позачерговому засіданні Ради ЄС. Зустрічі передували неприховані конфлікти між країнами Східної Європи, які проти розподілу мігрантів, і членами Євросоюзу, які ледве встигають долати потік нових прибульців. Засідали до пізньої ночі. Про що домовились, детальніше розповість Наталя Фібрік.
Дискусія лідерів Європейського Союзу тривала до півночі. Цього разу теми розподілу біженців по країнам Є С не торкалися. Не переглядали і рішення е, по квотам для ста двадцяти тисяч мігрантів, яке напередодні прийняли міністри внутрішніх справ Є С. Натомість лідери Європейського Союзу окреслили загальну стратегію боротьби з причинами міграційної кризи. І головним методом боротьби з міграцією стали гроші. Щонайменше мільярд євро готовий виділити Європейський Союз до початку листопада. Це гроші для Всесвітньої продовольчої програми О О Н. Саме ця програма здебільшого постачає сирійських біженців продуктами. У Греції, Італії та, ймовірно, Болгарії сформують первинні реєстраційні центри для біженців. Для припинення війни в самій Сирії потрібен діалог з багатьма учасниками – і зі Сполученими Штатами, і Росією, і сирійським президентом Башаром Асадом, так вважає Німеччина. Хочуть підтримати фінансово також і країни-сусіди Сирії, Ліван, Туреччину, Йорданію. Щоправда, сума цієї підтримки поки не називається. І йдеться також про посилення контролю на зовнішніх кордонах Європейського Союзу. Щоправда, і тут без деталей.
Zumindest jedenfalls so auch aufgenommen worden, dass wir ein
Паркани між країнами не допоможуть, і ми не можемо захистити зовнішні кордони Євросоюзу самі. Нам треба говорити з Туреччиною, нам треба сформувати уряд в Лівані, нам треба шукати рішення з партнерами.
umfassendes Problem haben, darüber sind sich auch alle einig, das wir nur gemeinsam in Europa lösen können.
І чим більше ми даємо грошей на боротьбу з причинами міграції, тим менше будуть змушені тікати з дому.
Ich glaube, da gibt es auch eine große Einigkeit.
А тим, хто приїжджає сюди з суто економічних причин, треба чітко сказати, що вони не мають підстав для прихистку і не мають жодної перспективи.
Und äh, bei dem man jetzt fragen kann, wie lösen wir das? Und da habe ich meine Position noch einmal deutlich gemacht, dass man an diese Frage so herangeht.
Кількагодинна позачергова розмова лідерів Є С допомогла принаймні втихомирити конфлікти, а їх до початку саміту було багато. Тож спільні висновки Ради Є С тут в Брюсселі сприйняли як важливий компроміс, який Європі вдавалося знаходити досі навіть у найскладніших ситуаціях. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з Брюсселя, Т С Н один плюс один.